Повернемось до південного відтинку фронту, один з, ну, мабуть, найгарячіших теж, де головні наступальні зусилля нашого війська впродовж кількох місяців поспіль. От минулого тижня буквально на південному цьому відтинку виникла, я би так сказав, ну, вона не нова по факту, але по інтенсивності, да, це от ділянка, ну, я так в умовному трикутнику її намалюю, Гуляйполе, Червоне і Степанівка. Десь от саме в нижній третині цього трикутника розгорнулися такі активні бойові дії. Активізувалася тут тридцять п'ята ворожа загальновійськова армія, яка доволі тривалий час, от, власне, в районі Пологів тут вона базувалася. Одна з найменш пошматованих, напевно, на південному фланзі. Атакували на північ зі сторони Марфополя і Степанівки. Вдалося їм там, якщо відверто кажучи, десь там півтора квадратних кілометри. Наші там аналітики з того ж інформаційного спротиву поки не дуже е, можуть зрозуміти, чи це там дійсно будуть серйозні атаки, чи ні. Але факт залишається фактом. Ця ділянка, вона знаходиться, ну, приблизно на півшляху між е, Токмацьким і Бердянським напрямками основних зусиль українських військ. І от, власне, що загалом відбувалося там впродовж тижня, давайте спочатку в нашому невеличкому огляді подивимося.
Наступ українських вояків на Мелітопольському напрямку триває. Бійці сил спецоперацій, що йдуть попереду українських штурмових груп на Запорізькому напрямку, збирають врожай спаленої російської техніки та ворожої піхоти. У взаємодії з артилеристами Збройних сил України оператором С С О вдалося значно пошматувати ворожі сили на півдні. Активні бої тривають навколо Роботиного та у напрямку Новопрокопівки. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили атаку російських військ північніше Новопрокопівки та мають успіхи в п'ятнадцятикілометровій зоні на південь від Оріхова. За неофіційними даними, українські сили оборони штурмували російські укріплення в районі села Копані. Основні бої на Токмацькому напрямку тривають між селищами Новопрокопівка та Вербове. Ворог масовано криє наших оборонців артилерією, аби завадити подальшому просуванню підрозділів Збройних сил. На півдні у ворожої піхоти, незважаючи на настання осінньої прохолоди, горить і палає завдяки прицільним пострілам української артилерії та ударам дронами камікадзе аеророзвідниками сімдесят першої окремої єгерської бригади. Ворожих очей росіяни позбулися на Херсонщині. Воїни сто двадцять шостої окремої бригади Т Р О вдало знищили камеру дальнього спостереження. Зазвичай після таких вдалих відпрацювань в діло вступають українські вовкулаки, які під покровом ночі проводять рейди на ворожі позиції. Тим часом російські пропагандисти радіють знищенню нашої САУ на південному напрямку.
Повелися, да?
Наші оборонці засмутили окупантів, показавши, як незграбно вони витрачають свої боєприпаси, знищуючи замість гаубиці вдало сконструйований дерев'яний муляж.
Да вони стільки сюди їб... Щоб ви розуміли, муляж. Да вони стільки сюди їбурили, за це, щоб ви розуміли, муляж.
Для правдоподібності навколо несправжньої САУ розкидані тубуси від ракетниць, а дорога до місця схованки була обкатана справжньою САУ, яка вже давно змінила місце дислокації. Витрачати боєкомплект на муляжні конструкції та бити по своїх у небі. Так можна підсумувати минулий тиждень російських військ на південному напрямку. Активний friendly fire відчули на собі пілоти бомбардувальників Су тридцять чотири, яким за попередніми даними вдалося вижити після удару своїх же. На рахунку російської П П О поблизу Токмака вже дві збиті бойові машини. І це лише за минулий тиждень. Всього від початку Великої війни росіяни збили п'ять своїх бортів, і це офіційно визнані росіянами помилкові цілі. Чекаємо на збільшення цієї цифри. Маргарита Потапова, Спецкор, Марафон, Єдині новини.